Понад три десятки переломів за один день. Такі наслідки першого снігу в Чернівцях. Чернівецька народна республіка з'явилась у соцмережах. У центрі Чернівців знайшли розчленоване тіло. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Ольга Андріцька. Понад три десятки переломів та загалом більше сімдесяти травмувань. Такі наслідки недільної ожеледиці та недбальства місцевих комунальників, вважає міський голова Олексій Каспрук. Винні в цьому чиновники вже отримали перші догани. Покарати в ратуші пообіцяли усіх комунальників, які вчасно не посипали вулиці.
Більше сімдесяти травмувань за один день у Чернівцях. Такі наслідки ожеледиці та недбальства чиновників, вважає мер.
То мені почали розказувати, що в минулих роках, навіть статистика в мене є, там в дванадцятому році було на шість переломів більше за один день, в тринадцятому також було десятки переломів. Шановні колеги, мене не цікавить, як це було традиційно і завжди. Це або буде змінено, або зміняться ті люди, які відповідають за цей напрямок роботи.
Що не допрацювали, владники відчули і на собі. Доповідають, деякими центральними вулицями узагалі неможливо було пересуватись.
Вчора, принаймні десь, я особисто проходив по Кобилянській десь без чого, пів десятої, без чогось десять, ну, це каток.
У цьому звинуватили трест зеленого господарства.
Закріплених за вулицю Кобилянською шестеро працівників тресту зеленого господарства, які на конкурсних засадах працюють, ну, один знаходиться на лікарняному, п'ятеро працюючих. Ні сіллю, ні піском вчасно тротуари не були посипані.
Солі та піску доволі і до зими традиційно готові, запевнюють у міськшепі.
Коли лише починається сніг, коли лише починається, ми дивимося прогноз погоди, то машини заздалегідь виїжджають, кожен має свої маршрути. Значить, проблем по транспорту, по руху транспорту, по ожеледі у нас немає.
Однак чистить та посипає сіллю міськшеп лише більше сотні чернівецьких доріг. За решту дев'ятсот відповідають різні комунальні підприємства. Саме на їхню роботу посипались нарікання. Десь не вистачило двірників, а десь просто не допрацювали. Тому мер зобов'язав вивчити, в яких місцях травмувались люди, щоб знайти винних.
За неналежне виконання посадових обов'язків, передбачених положенням про департамент житлово-комунального господарства, Сергій Миколайович Погорений, догана, Брязкало за невиконання умов контракту, догана, Збаранська, чотирнадцятий жреб, за несвоєчасний початок прибирання. Це, те, це ті факти, що відомі вже, також догана. Що стосується інших керівників жрепів, узагальнять інформацію, хто як працював, де скільки скарг, де скільки травм.
Я думаю, що це ще не останні догани, ще будуть доганяти деяких керівників.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецька народна республіка з'явилася у соцмережах. Групу з такою назвою виявили чернівецькі студенти-політологи. Юні експерти впевнені, такі об'єднання не зможуть вплинути на буковинців так, щоб вони насправді хотіли створювати окрему республіку. Досвідчені ж фахівці зазначають, це продовження інформаційної війни Росії проти України. І до таких груп треба ставитися серйозно і дуже обережно.
Ірина – студентка другого курсу факультету історії та політології Чернівецького національного університету.
Я вважаю, що це не є показником. Я вважаю, що я моніторила одну країну, а не на декілька різних.
Про групу «Чернівецька народна республіка» дізналася від друзів. І їй стало цікаво, що то за об'єднання.
Ну, Переглядаючи список учасників, то можна побачити, що там є дорослі люди, тобто це вони не молодого віку, і вони, звісно, що підтримують проросійські орієнтації, але я вважаю це некоректним і ненормальним в наш час.
Група з такою назвою насправді існує в соцмережі, яку полюбляє молодь. Там більше як сто підписників, статуси та дописи проросійські. Аватарка – це двоголовий орел. Інформація російською мовою, теми відкрито антиукраїнські. Але Ірина впевнена, ніхто з свідомих буковинців не повірить у те, що написано в цій групі, адже її члени не чернівчани, а матеріали аж надто однобокі.
Люди, які виписали вже на плітки, розпускають тільки люди, які області вже створилися такі народні республіки. Багато е, учасників є з Росії і з східних областей України. Але я вважаю, що це не є показником. Я вважаю, що показником було б, якщо було багато учасників саме з Чернівців, з Чернівецької області.
Є способом мобілізації е, прихід соціальних е, мереж.
Натомість досвідчені політологи стверджують, ці групи – це не гра, це елемент ціленаправленої інформаційної війни Росії проти України і мають такі об'єднання певну мету.
Звісно, ми повинні відстежувати активність людей. Найперший результат – це ретрансляція російської точки зору на події. Друге – розкачування ситуації, підрив довіри до української армії, до уряду, взагалі до України як держави. І справа в тому, що в умовах такого інформаційного тиску і інформаційної агресії все ж таки знаходяться люди, які не критично сприймають таку інформацію і починають уже ретранслювати, по суті, ворожу точку зору. Більше, аніж Чернівецька, але
Схожі методи сепаратисти використовували на Буковині влітку, коли підбурювали людей протестувати проти мобілізації.
дотримував фінансування.
Тоді їм це вдалося.
Ми пам'ятаємо ці перекриття доріг, і велику роль в цьому все ж таки зіграла певна така інформаційна кампанія на найменшому, на, на найнижчому рівні.
Зараз, вважає політолог, на людей знову тиснуть через соцмережі, і такі групи можуть розмножуватися з неймовірною швидкістю. І поруч з вигаданими членами цих груп будуть з'являтися і реальні люди. Направду, недовгий пошук в цій же соціальній мережі, і ми натрапляємо на ще одну групу – Народна Республіка Буковина, Chernivtsi. Тут більше шістдесяти підписників. І що не тішить, в цих групах є і чернівчани. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Моторошна знахідка. У центрі Чернівців знайшли розчленоване тіло жінки. Його фрагменти знаходились у двох різних смітниках на відстані трьохсот метрів. Правоохоронці почали розслідування.
Звістка про розчленоване тіло, яке близько тринадцятої години восьмого грудня виявили в смітнику, миттєво рознеслась вулицею і налякала людей в прилеглих крамницях та кафе.
Ну, тут був міліціонер, сказав, що вроді би дівчина. Від двадцяти до тридцяти років отак.
Ну, а хто знайшов? Не знаєте, хто?
Бомжі.
Володимир каже, прибуло чимало правоохоронців, які опитали усіх, хто працює поруч з місцем моторошної знахідки, та перевіряли камери відеоспостереження.
Міліції було багато, десять машин, чоловік сорок, камери десь там знімали. Що я побачив, значить, фрагмент тіла, пів голови, шия, грудна клітка і пів руки однієї.
За кілька годин правоохоронці ще виявили частини тіла в іншому сміттєвому контейнері за кількасот метрів від попередньої знахідки. Від коментарів журналістам утримались.
Частини тіла. Жіночого.
Окремо в картонних коробках знайшли одяг жертви. Подробиці стануть відомі після проведення усіх експертиз. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Мати трьохрічної дівчинки, яку зґвалтував сімнадцятирічний хлопець, звинувачує його ще й у тому, що він раніше збиткувався і над її старшими синами. Міліція ці факти перевіряє, підозрюваний знаходиться під арештом. А маленька потерпіла зараз отримує допомогу психологів.
Про те, що з її донькою сталася біда, Світлані сказав її семирічний син. Жінка згадує, діти попросилися в магазин, вона їх відпустила.
Пробегал мой маленький сын та й сказал: "Мама, вот Иван украл Настю". Я кричала на него: "Беги, Игорь, не оставляй Настю", потому что он еще раньше издевался над моими хлопцами, тоже так само. Я пока одевала ту маленькую дочку, он уже пришел с ней. Она начала кричать, плакать, и все была. Я кажу: "Настенька, что случилось?" Вона каже мені: "Мама, Іван мені зробив буба".
Жінка намагалася розпитати донечку, що ж сталося, але зрозуміла все сама, коли почала її роздягати.
Когда я снимала, то уже все, был кровь, как он издевался над ней.
Світлана одразу ж повідомила про те, що сталося в міліцію. Правоохоронці відреагували миттєво і того ж дня знайшли підозрюваного.
За лічені години його знайшли. Він сидів на даху сусідської хати.
Правоохоронці кажуть, хлопець неодноразово лікувався у психіатричних закладах. Йому ще декілька років тому поставили діагноз помірна розумова відсталість. Він навіть не навчався у школі, про те, що скоїв злочин, зрозумів по-своєму.
В принципі, він зізнався у скоєному і сказав, що він зрозумів, що зробив щось погане уже після контакту. Тому він полишив дитинку і втік.
Зараз правоохоронці проводять ряд необхідних експертиз та перевіряють слова матері про те, що хлопець ще раніше скоїв подібне із її старшими синами. Підозрюваний знаходиться під арештом, а з маленькою Настею працюють психологи. Молодику оголошено підозру у скоєнні злочину. Санкція даної статті – позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Буковинці заборгували за газ удвічі більше, ніж минулоріч. Сума боргу нині складає сорок мільйонів гривень, повідомили в ПАТ «Chernivtsi газ». Востаннє тариф для споживачів зріс у травні приблизно на сорок відсотків. Відтоді вартість газу для населення не змінилась. Наступне подорожчання прогнозують у січні. В Chernivtsi газ занепокоєні кволим розрахунком споживачів та просять буковинців вчасно сплачувати за спожитий газ.
Величезну заборгованість в обсягах сорок мільйонів гривень категорії населення. Погано платять люди. Це більше двадцяти мільйонів є збільшення дебіторської заборгованості населення.
На Буковину почали надходити ліки, які вчасно не отримали через затримку тендерних закупівель. Із ста відсотків запланованого поки що отримали лише двадцять відсотків. Зокрема, так і не з'явились в дитячих установах вакцини, котрі захищають від кашлюку, дифтерії та правцю. Більше в сюжеті. Від кашлюку, дифтерії та правцю на сьогодні вдалося щепити лише двадцять п'ять відсотків дітей, розповідає завідувач дитячого відділення профілактики Олена Ставничук. І показує, чому.
На сьогоднішній день ми маємо вакцину для щеплення від поліомієліту, інактивована поліомієлітна вакцина, вакцина для щеплення проти туберкульозу, вакцина Б Ц Ж і наявний алерген туберкульозний для проведення реакції МАНТУ у дітей чотирьох-п'ятнадцяти років. На жаль, на сьогоднішній день у нас далі пусто.
Медики констатують, що вакцина від поліомієліту вже надійшла. На решту очікують, оскільки наказ є, а препаратів немає.
Дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, кір, паротит, краснуха. Тому важливо провести щеплення вчасно згідно з дотриманням мінімальних термінів, згідно нашого календаря, щоб захистити себе від тих інфекцій.
Проте пусто не лише в цьому холодильнику.
Ми маємо наказ на отримання препаратів для хворих на гемофілію дітей, але ще в заклад вони не поставлені.
Очікувати на медпрепарати доводиться і хворим на гепатит. Краща ситуація з поставкою ліків для онкохворих дітей. Вони вже надійшли у медзаклади. Їх має вистачити, запевняють фахівці, на кілька місяців.
Ми отримали самі препарати для е, імуносупресори для хворих з трансплантованими нирками, печінкою.
Марія Поліщук каже, тішить, що тендерні закупівлі вже відбулися. Тож лікарські препарати поетапно надходитимуть в медичні заклади краю. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. сорок вісім команд з мініфутболу заявилися на участь в першому чемпіонаті Чернівецької області, який стартує вже цього тижня. Сезон дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять дебютний на обласному рівні. Раніше турнір з мініфутболу проходив лише в місті.
Перша гра відбудеться тринадцятого грудня на майданчику штучним покриттям біля стадіону «Bukovina», повідомляє Спортбук крапка ком. Фінал запланований вже чотирнадцятого березня наступного року. Фаворитів є багато, кажуть фахівці, тому виграти кубок першого обласного чемпіонату з мініфутболу може кожен. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бережімо себе і Україну.